Вітаю вас! Про нього кажуть: аскет у побуті, одержимий у творчості. Сьогодні з нами великий Іван Марчук. Іван Марчук – народний художник України. Включений до британського рейтингу 100 геніїв сучасності та до Золотої гільдії Міжнародної академії сучасного мистецтва у Римі. Ним створено понад 4 тисячі творів. В його творчості розрізняють 10 різних напрямків. Сьогодні картини Івана Марчука прикрашають виставки та колекції багатьох країн світу. Прагне й надалі дивувати своєю творчістю себе та інших людей. Пане Іване, особисто для мене не все є зрозумілим і близьким у вашій творчості. Але коли дивлюся на ваші пейзажі, то складається враження, що їх створено чарівником пензля. Як ви досягли такого рівня майстерності?
Я 11 років був студентом, так? Це була мрія моя здійснена. Я вступив в училище, я вступив до інституту, розумієте, і що? І що тут? І тут я задумався. Тут серйозно я задумався. А що далі? Я вмію то робити, чого мене вчили. А я хочу іншого. Я так собі сказав. Або ти почнеш щось робити таке, що ніхто не робив і не робить, або ти просто пензлі сушиш, як то кажуть, ти мочиш воду і берешся за, що мені, любимі інструменти мої, це пилка, сокира, лопата, граблі. Оце реманент сільський. Я дуже люблю землю і в землі порпатися, і садити, і вирощувати. Це мені страшно подобається. Ну, професія випала моя з пензлем, мати справу все життя. От. І що? І я приїхав до Києва, я сказав, я єсм на казенній роботі, і все мені перевернулося. І я відкрив шлюзи свої, шлюзи, і потім я почав робити, тому звідти, як пішла така енергетика, така фантазія, розумієте? От, щоб моя рука не встигала робити на папері. Все. 11 років академічної школи пропало. Просто. Ну, азбука лишилася завжди, грамота. Грамота мусить бути, все. Але для того, щоб сотворити себе, треба було все це забути. Тому що, я затятий чоловік, я затятий. Я завжди ще від народження я був лідером. І хотів бути лідером. І ніким іншим. Я ніколи не міг опуститися нижче. Ну, бути як всі, ну це не я. Це не я, значить, себе просто списати вже, значить, як кажуть, на смітник. Ну, на укіс, розумієте, на обочину десь, на узбіччя.
О. І от, розумієте, це почалася та сильна, сильна така, знаєте, мобілізація всієї енергії своєї, робити, робити щось. По принципу, як кажуть в Україні, хай буде гірше, аби гірше. Ну, і я почав робити гірше. Багато чого було гірше, може, все, все, все непрофесійно, як то кажуть, по тим законам, канонам. Мене то не цікавило, розумієте. Я кинувся в примітивізм, і в то, і в то, і в то, розумієте. От. Але щоб мені збити оцю академічну школу, розумієте, а грамота то десь лишалася, розумієте. Але щоб я творив новий світ. І от, розумієте, я почав малювати, малювати, малювати. Приїздили зі Львова, там така Карафа Корбут відома, графік тоді, дивиться роботи, розумієте, дивиться, дивиться. А це були роботи, які я робив там прямо в інституті на твердих матеріалів. Стандартний листочок під пафу я виніс, більше я не міг винести, через вертушку проходив. От. Вона дивиться, дивиться, ой, ой, хватається за серце, розумієте, каже, пішла, відпочила, розумієте, каже, приїжджаю до Львова, розумієте, каже, там щось з Марчуком нашим там щось і трапило, розумієте, чи десь зварював, чи що з ним робиться, каже, ну щось таке витворяє, каже, я не знаю, каже. От, і це вона була ще досить серйозна художник. Ну і так я малював, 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 розумієте, потім почав думати, що я малюю, розумієте, і так я подумав, це голос моєї душі, розумієте? Тому що це йшло підсвідомо, абсолютно, розумієте, інтуїтивно, тільки рука ходила, розумієте, швидко ходила, що вона робила, розумієте, я ж з 65-го року до 79-го року, скільки я наробив робіт, знаєте, і ні одна не мала назви. Тому що коли в інституті я вчився, в училищі і давали композицію, на таку-то тему намалювати композицію. Думаєш, думаєш, нічого не годен придумати, розумієте? І ніхто не повірить зараз художників, ніхто. Чи хто дивиться, любить моє мистецтво, що найважчим предметом у мене була композиція. Щось видумати. Ви подивіться зараз, 10 різних Марчуків. Скільки видумки. Я ж не дивлюся на світ, розумієте? У мене один тільки пейзаж, портрет, конкретно я розумію. А 8 Марчуків – це все мої видумки, видумки, видумки. Розумієте? Тому що, вважаю, задача все-таки митця, розумієте, це дати людству якийсь світ, прекрасний світ, духовний світ, великий світ, небачений світ і незнаний світ. І най подумають люди, і най пошевелять трошки, розумієте? Тому що коли люди дивляться на о, все ясно, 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 взялися і пішли. Коли до мене підходять жінки на виставці в музеї, в Національному музеї, підходять поважні пані такі, знаєте, дорослі, ці лікарі. І кажуть, пане Іване, каже, ну ви знаєте, ну ми знаємо там Рєпіна, Сєчкіна, там, Сурка, знаємо, все розуміємо. Ну, а ваших картин от не розуміємо, саме отих.
Не розуміємо. Але скажіть, чому від них не можна відірватися? Ага. Отут я кажу, отут якась і собака, кажу, зарита, розумієте? Тут ви повинні вже шевелити мозгами і думати, коли ви появляєтеся на іншій планеті, ви ж думаєте про що? Як вижити на цій планеті? От, і це зразу ви включаєте все, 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 де їжу знайти, де то, де то, де тепло і так далі. Коли ви дивитеся новий світ, вам вже цікаво його обжити і поселитися в ньому. І може вам там буде дуже тепло, дуже приємно. Да? От. І ви вживаєтеся. Знаєте, я завжди так порівнюю, розумієте, от звучить пісня, часів Білаша, там, той прекрасний період, коли ще звучала пісня в ефірі. Зараз її немає. От, пісні немає. Є одна попса, от все, що просто противно всюди. Так от послухав пісню. Та щось таке собі, не? Через який час чую, та сама пісня. О, здається, я її вже чув. Вроді начебто щось. А коли я третій раз чую, о, цікаво, вона вже моя. От так само, розумієте, прийдіть раз, другий, третій, десятий, вживайте, вживайтесь, живіть в тому світі, і тоді він буде ваш. Але це для мислячих людей. А люди можуть пройти мимо, а ти всі ерунда, так все, пішов собі далі, розумієте, бо йому не потрібно. Він не хоче включати там певні ці детальки в мозгах своїх, розумієте, які сплять. А їх там мільйони, мільйони, мільярди. Так вони які сплять. Тому що нема ким пробудити і чим пробудити. Знаєте, навіть потрібно їм запропонувати цілу масу програм, як я даю 10-ту програму. От думаєте, от взяти і розширяйте, розширяйте свій кругозір. Розумієте? І може цей світ мій буде вашим найтеплішим, найлюбимішим світом, розумієте, де вам просто захочеться жити, і без нього вже буде скучно, буде сумно, вам чогось буде бракувати.